Навряд чи знайдеться в цьому залі людина, яка б не любила веселого жанру української та зарубіжної літератури, починаючи від Енеїди Котляревського, творів Гоголя, Остапа Вишні, Павла Глазового та інших поетів і прозаїків. На Рівненщині конкурс гумористів традиційний. Цього разу позмагатися приїхали майже півсотні юних читців з усіх районів області. Для багатьох це вже не перший подібний досвід.
Я тікати, а за мною хмари бджіл. Я додому та у хату, та під стіл. Виліз, глянув у люстерко. Ну й краса. Губи стали, як домашня ковбаса. Щоки пухлі, не обличчя, а друшляк. Ніс уліво скособочився й набряк, вже звисає аж до нижньої губи. Вуха витяглись обоє, як гриби.
Богдану Нечаю із Демидівського району вийти на велику сцену допомогла вчителька. Ще у п'ятому класі вона звернула увагу на хлопчика, який вмів виразно читати та впевнено триматися на людях.
Він спочатку виступав в районі, в школі, на сцені, такі патріотичні, як ви кажете, віршики більшості, так? А потім, коли почали проводитися ці конкурси в гумористичному плані, я вирішила попробувати з ним і в цьому жанрі. Ну, він показав себе непогано в цьому жанрі.
Богдан Нечай – один із фаворитів цьогорічного конкурсу. Незважаючи на юний вік, у нього за плечима вже є успішні виступи на всеукраїнських змаганнях гумористів. Втім, за словами хлопця, приїхав він не за перемогою. Головне – це спілкування та нові друзі.
Коли я е, заїжджаю на цей конкурс, ну, звичайно, є трохи напруга, нервуюся трішки. Ну, бо думається, теж там ж приїхали теж талановиті діти. Е, Але так, так потім ми здружуємося, всі таке дружне коло, і ми почуваємо себе добре.
Організатори конкурсу розповідають, з кожним роком кількість бажаючих взяти в ньому участь зростає.
Ви знаєте, настільки оригінальність дітей, настільки така хороша здібність. Раніше були тільки по одному читцю, тепер по два, по три і, до, і дає даже, даже групи читців. І нам дуже і дуже приємно.
У підсумку переможцями у різних вікових категоріях стали Дмитро Василюк з Рівного, Дмитро Данилюк з Радивилівського району, Анастасія Клімчак з Дубна, Інна Мельник з Дубровицького району, а також Богдан Нечай. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».